Дома строїв строительство магазина, строїв магазин. О, ну, одного там бізнесмена. Бачив давно по новостях, що там в Києві робиться. Ну, я не хотів їхати, тому що я вже був на Майдані на помаранчевій революції. Я думав, що нічого воно не змінить. Те, що постоять, покричать, да і розійдуться. Ну, я як колись був теж на помаранчевій революції, то я це все поняв. А потім тільки побачив перші жертви, я зрозумів, що діло те, що двигається, воно з місця рушає. Треба йти допомагати. І так я і рішився виїхати день, 2 дня перед від'їздом, ні, день перед від'їздом дуже дивився ніч, сутку, дивився телевізор, що там робиться, аналізував за і проти. І, виходить, виїхав. Хоч і там сильно казали, що дурний, куди ти їдеш. Ну, я наважився, виїхав. Виїхав у беркутовському костюмі, якого купив для роботи. Їхав туди, дуже переживав, що мене за того костюму поб'ють. Ну, я переживав, ну, думав, подумаю, що я від Беркута. О. Ну, понавішав на той костюм цяцьок всяких, приїхав нормально. І ходив по Грушевського, 2 дня ходив, аналізував теж, хто, за що воно там, ну, як воно, о, типа, чи це подстава, чи не подстава, ну, то теж все-таки там якось було.
А от перепрошую, а 2 дня ти ходив, а ночував ти де? Чи ти не ночував?
А в Житомирський палац. Я їхав сам за свої фінанси. О, я получив, ну, считай, заробив гроші то на магазинах, то в групі строїв, я сам строитель. О, і решив, ну, я, конечно, понимаю, що мені лучше жити буде, там, наприклад, в Європі, я знаю, ну, в європейській Україні, тому що я знаю, як там живуть, і в мене там, можна сказати, сестри чоловік постійно туди їздить за покупками. Це. Ну, а якщо буде спрощення візового режиму, там все, то я розумів, що ми вже йдемо до теперішнього часу, а не відходимо вже від тих всяких. Ну, і це, за це теж стояв. Получається, так приїхав, там ходив Тереха. Тереха бачив, як він там говорив, ходив, да, ми так сильно розпитували його, що там, ну, що буде. Трохи боялись, звісно. О, спочатку, воно ж спочатку починалось так, знаєш, вроде би як. А потім воно це все в курс діла вийшло, страх пропав десь що-то, не знаю чого.
Ну, як вже було два-три чоловіка вбиті, то страх був. Як вже другим напливом, ну, почали по чуть-чуть витягувати, вбивати, пропадати люди. Страх пропав. І, видно, я так поняв, за самозбереження, типу, перевалило. Ну, я так поняв, що страх пропав, і я не знаю за що. Це я там таке наглядів трохи. Оце так я попав в український дім, захватували, бабка крикнула якась: «Беркут у українському домі», біля українського дому. Український дім, пішли всі до українського дому, оказалось правду. Вони ждали ночі. Поки ми там бастували на Грушевського перед дім, на передовій, ми на те время казали, о, передова. О, прийшла бабка і крикнула там: «Беркут збирається». А його справді звозили автобусом, рішили серед ночі. Ті з цієї сторони давнуть, ті з тої. Вже у той самий день, не пам'ятаю число, вже нас, мабуть, задавили всіх. Але так вийшло, що ми їх вибили, часть людей побігла, їх там до ранку вибивали, звісно, дуже довго. Вони потім переговори вийшли, і позор коридор позора їм зробили. І вони так гуськом і виходили. О, ніхто їх не трогав, ніхто їх не бив, але таке, нерви потріпали трохи. Ну і на цьому кінець ми туди заселились, і все.
Ну, а далі що було?
Можеш виключати вже далі. Я далі не хочу розказувати, ти сам там був, ти сам бачив.
Так, ну все, це була історія Романа Качалаби, такого справжнього бандеровця, який захоплював Київ разом з фашистами, екстремістами і різними ЦРУшниками. Сьогодні у нас 18 квітня 2014 року.
Ну, це ти працюєш на